Сьогодні будемо виймати підшипника з колінчастого вала. Якщо у вас немає спеціального зйомника, можна скористатися пластиліном. Беремо будь-який колір, можна вибирати по кольору вашого авто. Треба взяти ще такий прутик металевий. Можна підібрати болта під діаметр внутрішній підшипника. І молоток. Пластилін розминаємо в руках, бо можна його чимось підігріти, щоб він був м'якший трохи. І починаємо запихати всередину. Он можна бачити, що вже підшипник почав сходити з свого посадочного місця. Все, підшипник вийнятий.